Ігор Калинець. Поезії. Читає автор.
Підсумовуючи мовчання, звернення зі стін. Пізнаю тебе таким співучим батогом, ніхто ще не замахувався на своїх синів. І потому, як завзято топчеш мене у землю, пізнаю тебе. Тільки ти одна можеш так легковажно до сусіда бігати по сіль духовну і вогню позичати, щоб на власну стріху півня пустити. Що знають про нерушиму стіну діти твої, які гусяче перо вміло підтесують, які в оці райдужне вільно носять лорку, забути на задвірках постепу, коли ж ми винесемо її непорушно на велелюдні майдани. Ось із віспою куль, криком очей, Чупринки, Чумака, Ольжича. Некрополь перевезений з білих льодів, некрополь перевезений з пивниці екзекуції, некрополь перевезений за морів ностальгії, чи приймеш хрещатицькі узвози під золотий дах, кровотечиву стіну, берестечко поезії. З кам'яного хреста встань, із цвяхів куль встань, із тернового лавру встань, сама із себе встань, через отвір рани виверни себе. Тільки цим кровавим язиком пиши свою хроніку, винеси з льохів пам'ять про той свій геральдичний образ, на стіні катівні карбований. Місто під барвінковим дахом, з китайкою вогню у головах, з видом через вікна мармурових плит, як море, де в обіймах трупи, водоростей і риб, на степ, з якого вимігрувало зілля івшану, на небо поросле деревами вибухів, на місто, де з мурів волає до глухих Касандра. І ви під барвінковим димом завжди маєте більше промовити, ніж усі ми ходячі.